Росіяни прицільно взялись за Одесу. Мабуть, зрозуміли, що Київ їм не по зубах. До Одеси у них кілька сантиментів. Терор людей, руйнування інфраструктури, варварське знищення архітектурних пам'яток. А найголовніше – це знищення портів, щоб вибити Україну з клубу провідних експортерів зерна. Цієї ночі Одещину атакували дрони «Камікадзе». На південні райони області випустили одразу 15 шахедів. Поцілили у порт Рені, зруйнували 3 сховища із зерном. Ну а тим часом перлина біля моря оговтується від попереднього ракетного удару росіян, через який поранено 22 людей і один чоловік загинув. Пошкоджено понад 60 будівель і багато з них пам'ятники, що потребували і перебували під охороною ЮНЕСКО. Під загрозою обвалення і головний собор міста, в який влучила ворожа ракета. Луїза Єрьоміна розкаже про останні удари по Одесі та області.
Оці брили летіли. Тут кілька штук я виніс, цю навіть боюсь, я її не втримаю. Ось то нахилилася перегородка, бо стіна сусідів на нас лягла. Оце саме тут у нас весело.
Це пан Андрій вже другий день поспіль розбирає завали своєї потрощеної квартири. Розповідає, на щастя, у цьому будинку ніхто не постраждав, але ж тепер людям жити ніде.
Стіна сусіднього будинку, яка падала, штовхнула цей наш дах. І ми зараз під відкритим, майже під відкритим небом. Нам дало, місто дало готель, номер хороший. Правда, не знаю наскільки, поки на тиждень. Можливо, що це буде надовго.
Російські терористи вже шостий день поспіль атакують Одеську область. На місцях обстрілів працюють усі відповідні служби. У ДСНС розповідають, атака історичного центру Одеси стала непростим випробуванням для рятувальників.
Важкість була пов'язана з постійними обваленнями, руйнуваннями будівельних конструкцій. Також на деяких локаціях, в які влучили ракети, в послідуючому відбувалися пожежі.
Ось так зараз виглядає понівечений історичний центр Одеси. Волонтери і досі продовжують розбирати завали потрощених осель. Загалом після російської атаки постраждало 60 будинків, 28 з них – це будівлі, пам'ятки архітектури та культурної спадщини. Загалом після російської атаки постраждало понад 60 будинків. У міській владі розповідають, мешканцям пошкоджених осель запропонували переселення до готелю. Зараз комунальники продовжують ліквідовувати наслідки російської атаки. Втім, набагато складніша ситуація саме з будівлями історичного значення і тих, що знаходяться під егідою ЮНЕСКО.
Одесити відгукнулися, багато волонтерів, які готові допомагати, які прийшли, хотіли розбирати завали, допомагати. Але, на жаль, саме що стосується пам'ятників архітектури, то Є певна процедура, і ми не можемо це зробити, поки не відбулася спеціальна експертиза. Тому ми навіть стримуємо певним чином волонтерів одеситів.
Урядовці повідомили, що пошкоджений російськими ракетами Спасо-Преображенський собор може обвалитися. Експерти зафіксували нестабільне положення стін, тому найближчим часом візьмуться до демонтажу аварійної ділянки. Втім, інформаційна битва росіян за цей собор розпочалася вже за кілька годин до початку масованого обстрілу.
Це влучання у Спасо-Преображенський собор, воно і є далеко не випадковим. Коли йшла оця атака, а за годину до цього почалася битва у Вікіпедії. Ворог намагався там вносити корективи, писати про те, що начебто українська ракета влучила в Спасо-Преображенський собор, а ще обстрілу не було. Тобто готували собі інформаційне алібі.
Самі ж одесити розповідають, ці російські атаки їх згуртували. Люди просто виходили на вулиці та разом з комунальниками допомагали постраждалим прибирати уламки.
Это ж наш город, как мы можем не переживать? Сначала жители, наверное, жильцы своими силами, а потом уже потянулись одесситы неравнодушные.
Після сьогоднішньої нічної атаки 15 дронами «Камікадзе» на півдні Одеської області у лікарні доправили 7 постраждалих. Російські терористи поцілили в порт і в ангари зерном. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.